Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі «Зиму проводжаємо, весноньку вітаємо» та знайомство зі звуком Ф. Діти, подивіться, яка зараз пора року. Так, зима. А нагадайте мені, які зимові місяці ми знаємо? Подумайте. Так, грудень, січень, лютий. А який же ж перший місяць зими? Молодці, грудень. А який другий? Так, січень. А який останній місяць зими? Молодці, лютий.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі.
А нагадайте мені, яка ж була наша зима? Вірно, зима була святкова, а ще зима була весела, зима була холодна, зима була вітряна, зима була морозна, зима була біла і зима була сніжна. Молодці! А зараз давайте повторимо разом чистомовки про зиму. Ма, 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 вже мина зима. Повторімо. Ма, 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 вже мина зима. Іг, іг, іг. Ще йде лапатий сніг. Повторимо. Іг, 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 ще йде лапатий сніг.
Мо, мо, мо. До садочка ми йдемо. Повторімо. Мо, мо, мо. До садочка ми йдемо. Ми, ми, ми. Не боїмся ми зими. Ми, ми, ми. Не боїмся ми зими. Ди, ди, ди. Скоро закінчаться холоди. Повторімо. Ди, ди, ди. Скоро закінчаться холоди. Ви молодці, у вас все вийшло. Сипнула зима наостанку, сніжинки свої крижані. Раніше приходять світанки, зробилися довшими дні, а сонечко дужче пригріло, сніжинки розтанули вмить, на дворі уже потепліло, і зимонька стала тужить. Прийшла їй пора нас лишати, іде вона в інші краї. Тож будемо весну зустрічати, чекати у гості її. Зараз, діти, давайте разом пограємо з сніжинкою і квіточкою. Я пропоную вам спробувати здувати квіточку чи сніжинку з долоньки. Але спочатку давайте пригадаємо, як потрібно правильно дути. Спочатку потрібно повільно вдихнути повітря носиком, а потім повільно видихнути повітря ротиком, дмухаючи на сніжинку або квіточку, яка буде лежати на вашій долонці. Уважно слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувалися. Ну що, давайте спробуємо це зробити разом. Мені на долоньку сніжинка впала, про зиму холодну мені розказала. Я спробую здути сніжинку з руки, за вітром злетить вона залюбки. Робимо глибокий вдих носиком і повільний видих ротиком. Давайте спробуємо ще раз. Мені на долоньку квіточка впала, про весну красуню мені розказала. Я спробую здути цю квітку з руки. За вітром вона полетить залюбки. Робимо глибокий вдих носиком і повільний видих ротиком. Молодці, діти, у вас все вийшло.
За вікном ще сніжок не розтанув, та гуляє по вулиці весна. Бо уже птахи прилітають, піснею весну закликають, щоб до нас скоріше вернулася вона. Бо уже птахи Літають, піснею весну закликають, щоб до нас скоріше вернулася вона.
А зараз, діти, я пропоную вам вивчити вірш про весну. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста, а над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Молодці, діти, давайте повторимо ще раз. Що ж з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Ви молодці, діти, давайте повторимо ще раз за допомогою картинок. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Молодці, діти, повторіть дома цей вірш за допомогою картинок. Діти, подивіться, це Федір, і він дуже полюбляє фотографувати. Значить, він фотограф. З якого звуку починаються ці слова? Федір, фотограф. Молодці, зі звуку Ф. Ось цим звуком ми вас сьогодні і познайомимо. А Федір приніс нам свої роботи, фотографії. Давайте розглянемо їх. Ось які гарні фіалки. З якого звуку починається це слово? Так, зі звуку Ф. А він твердий чи м'який приголосний? Фіалки. Ф. Він м'який приголосний і позначаємо його двома рисочками. Погляньте, який гарний фазан. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Ф. А він твердий чи м'який приголосний? Фазан.
Так, твердий приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. Подивіться, який птах, гриф. Де в цьому слові стоїть звук Ф? І який він? Так, наприкінці слова. І він твердий приголосний. Молодці, діти. О, який гарний офіцер. Де стоїть звук Ф? Так, посередині слова. А він твердий чи м'який приголосний? Офіцер. Ф. Він м'який приголосний і позначаємо його двома рисочками. А зараз, діти, давайте зробимо звуковий аналіз слова фен. Який перший звук в цьому слові? Фен. Так, звук Ф. Він який? Твердий чи м'який приголосний? Молодці. Твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Фен. Який звук ми співаємо? Так, звук Е. А він який? Молодці, голосний і позначається кружечком. А який же останній звук в цьому слові? Фен. Так, звук Н. Він твердий чи м'який приголосний? Так, він твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. Молодці, діти, ви впоралися. Придумайте слова зі звуком Ф та зробіть разом з батьками звуковий аналіз цих слів. Ось і підходить до кінця останній місяць зими – лютий. Зовсім скоро ми будемо зустрічати весну. Діти, ви розумнички. До побачення, до нової зустрічі!